Володимире Володимировичу, то які саме причини того, що фестиваль не відбудеться?
Ну, насправді причин декілька, і причини всі надзвичайно об'єктивні. Тобто немає такого, що просто захотів цього я, чи захотів цього ще хтось, і ми відмінили. Насправді перша і основна причина – це безпека наших громадян. Хоча, скажімо, з обранням президента ми надіємося, що ситуація максимально стабілізується і стабілізується в максимально короткі строки, ніхто не скасовує отого, скажімо, напіввійськового і небезпечного стану, тобто скупчення людей в кількості кількох тисяч чоловік на два-три дні в одному місці – це все-таки надзвичайно високий ризик небезпеки. І саме тому ми, розуміючи, що не можемо повністю на сто відсотків власними силами гарантувати безпеку людей, які приймуть участь у нашому фестивалі, вирішили все-таки, ну, враховуючи ті причини інші, про які я зараз скажу, все-таки вирішили перенести наш фестиваль. Тобто тут хотілося б звернути увагу навіть так само на те, що не відмінити проведення фестивалю взагалі, а просто перенести його з цього року на наступний рік. Зважаючи на ситуацію взагалі в державі, зважаючи на ситуацію в області і зважаючи на те, що всеукраїнський грант, який ми виграли з іншими джерелами фінансування, тобто держава, область, район фінансують наш проект приблизно, скажімо, у розмірах сімдесят до двадцяти до десяти відповідно відсотків, то е, є проблеми на рівні держави і на рівні області з фінансуванням в цьому році, хочу підкреслити, тільки в цьому році з фінансуванням даного проекту. Силами району провести його на тому рівні, на якому він проходив в попередні роки, ми розуміємо, що це насправді нереально. Третя причина – це часові рамки. Тобто, якщо в попередні роки робота із проведення фестивалю закручувалася з березня місяця, і фактично березень, квітень, травень і червень, чотири місяці ми працювали над тим, і то дуже серйозно працювали над тим, щоб провести фестиваль на нормальному рівні, то зважаючи на те, що я був призначений на посаду в кінці квітня, тобто фактично травень і половина червня у мене залишалося часу для того, щоб підготувати цей фестиваль без заступників, які в попередні роки так само активно включалися в роботу, це просто фізично неможливо. Тобто провести фестиваль аби як, це неправильно. Мета всього проекту взагалі – це збереження вузькоколійної залізниці, яка переживала в ті роки, коли ми організовували і вигравали ці гранти, дуже нестабільні часи, і нам вдалося її зберегти. Ну і друга мета – це все-таки розвинути зелений туризм, популяризувати Володимирецький район І нам так само це вдалося, тому що якщо перший фестиваль ми провели на рівні області, другий ми провели на рівні держави, то на третій фестиваль до нас масово поїхали туристи з ближнього зарубіжжя. Хочу іще раз запевнити і повідомити всім нашим жителям, всім активним і пасивним учасникам нашого фестивалю, те, що фестиваль не проводитиметься в цьому році, зовсім не означає, що він не проводитиметься взагалі. Я думаю, що всі наші люди знають і розуміють, фестиваль і проект, який було виграно під цей фестиваль, буде діяти всі шістнадцять років, всі шістнадцять станцій, так як і планувалося від початку, будуть обов'язково задіяні. Значить, ми не зупиняємо діяльність фестивалю, ми просто переносимо її на один рік.
Ми вам дуже вдячні за можливість донести до наших жителів району, наших читачів і глядачів цю інформацію. Я думаю, що вони будуть сумувати однозначно з цього приводу, але з розумінням поставляться до ситуації, яка склалася.